Друзі, давайте познайомимось. Спочатку там, який у вас вік, там, тин-тин-тин-тин.
Я зрозуміла, що якщо Наталя це змогла, то значить і мені можна змогти.
Зараз воно більш таке спокійне, але в той же час воно показує, що ти нутриціолог, що ти про здоров'я.
В мене застой стався.
Клас, ти навіть зробила очі різні в цій дівчинки, як у тебе.
Тікток вроді хочу, але щось так його відкладаю і відкладаю.
Воно, ну, не страшно, але можна змінити і буде краще. Перед початком масштабу, чи були в тебе якісь страхи, сумнівалася ти йти чи не йти?
Власне, я вже не сумнівалася через те, що після інсталікар з нуля, коли я активно вела свій блог, в мене було такий період тишини, коли я мало або зовсім не викладала, і мені вже треба був якийсь курс, щоб далі продовжувати розвивати свій блог. І коли я, вже Наталі я довіряю, через те я пішла на масштаб.
А давай повернемося туди ще раніше, коли ти на інсталікар з нуля хотіла записатися і переживала. Тоді які страхи були, згадай?
Ні, в мене страхів немає. Якщо я вже вибираю, що от мені оце подобається, допустимо, оцей курс я хочу, то вже в мене немає страхів. Через те, що яке б навчання ти не пішов, щось ти з того візьмеш.
Угу.
З якогось курсу більше, з якогось курсу менше. І просто це значить, що оця інформація для тебе коштує от стільки. І я зрозуміла, що якщо Наталя це змогла, то значить і мені можна змогти.
Клас. Свєта, що тобі сподобалося найбільше на курсі, згадай?
Насиченість. Насиченість, це мені подобається. Я не люблю курсів, де от багато води, де там довго мнуть одне й те саме. Тут практично кожен день було заняття, навіть, якщо там і не було завдання, то попереднє завдання було так, що треба було тиждень над ним сидіти. Тобто було все дуже насичено, і це, я думаю, що це те, що мені найбільше подобається в курсах, коли я працюю.
А ти знаєш, дівчата навпаки інші сказали, що так було дуже багато, що Наталя, треба розтягнути час, бо це неможливо це все встигнути. Наскільки різні люди, да? Свєта, що ти можеш сказати тим, хто сумнівається, боїться?
Краще, ніж просто це зробити, немає варіантів. Якщо є сумнів, є два варіанти. Або це не робити, і тоді справді цього не варто робити, або це зробити, і тоді ти будеш знати, воно конкретно для тебе треба чи не треба.
Згадай себе, коли ти лише починала вести блог. Чому ти вирішила, що от тобі потрібно почати ведення медичного блогу? Що стало от таким поштовхом?
Останні події, які відбулися, я маю на увазі ковід і повномасштабне вторгнення, багато людей перейшло на онлайн, і я помітила, що ті люди, які раніше пішли на онлайн, вони, допустимо, поїхали вільно в іншу країну і далі працюють і мають дохід. А ті, хто поїхали і не мають онлайну, тим дуже довго прийшлося адаптовуватися. Без знання мови практично нічого не виходить, без підтвердження свого диплому нічого не виходить, і їм набагато складніше в виявилося адаптовуватись в іншій країні.
Дуже тобі дякую. Я тобою пишаюся, твоїми успіхами. Ти відмінниця і на першому курсі століка, і на цьому масштабі. Наскільки цілеспрямована, наскільки така от бачу ціль, перепон не бачу. Наскільки ти все робила, да? Як ти і казала, що не думала, треба чи не треба, просто брала і робила. І воно дійсно тобі принесе і клієнтів, і пацієнтів.
Мгм.